Дидактична гра «Чим подібні, чим відмінні?». Розгляньте, будь ласка, кімнатні квіти, назвіть їх та скажіть, чим вони подібні, а чим відрізняються. Тож почнемо. Листя алоє м'ясисте, росте від кореня, зібране в розетку. Буває з колючками, дуже коренисте. А листя герані більш округле, росте на стеблі. Герань часто квітне, квіти бувають різних кольорів, а алоє розцвітає дуже рідко. Герань дуже любить світло, а алоє неосвітлені місця та боїться прямих сонячних променів. Герань та алоє схожі тим, що вони дуже корисні рослини. Діти, про які квіти ми спілкувалися? Чим вони вам сподобалися? Молодці!